Ще одне відео. Скільки часу займає і як це зробити, щоб отримати permit від вашої асоціації? Якщо ви живете в будинку і у вас є Homeowners Association, тобто група людей, які вирішують, що можна робити, що не можна, то перед тим, як вам місто зможе видати permit на те, щоб робити дах чи щось ззовні будинку, ви змушені отримати permit від вашої асоціації. Якщо ця асоціація велика і в них є менеджмент компанія, можливо, це буде набагато швидше. Скажімо, тиждень часу це все. А якщо це маленька асоціація, і все, що вони роблять, це косять газони, збирають з вас по $200 там за місяць чи за рік, не знаю, то напевно, що це просто одна людина, яка вже пенсіонер і на вихідних просто, скажімо так, піклується про своїх сусідів. В такому випадку, чесно, це не має правильної відповіді. У нас було таке, що ми отримали від асоціації permit за один день, тому що там у них була менеджмент компанія, все було дуже гарно. А бувало таке, що місяць чекали. Вони можуть сказати: принесіть нам зразок вашого shingles у, матеріалу, який використовується для даху чи сайдингу, щоб ми провірили, якого він кольору, чи цей колір ми дозволимо взагалі. І це може зайняти дуже багато часу. Тому якщо ви робите свій дах або щось ззовні будинку, і у вас є асоціація, пам'ятайте, це займе, напевно, що екстра декілька тижнів, щоб отримати permit від них, просто щоб ви знали, як планувати, коли цей дах справді у вас побудується.